Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком знову залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімас, тут у нас вийшло оновлення, якщо я не помиляюсь, і воно вийшло вроді як вчора. І, по-перше, у нас з'явилась кнопка паті, і я вже бачу, що ми з тобою в паті, і ти щось главний, і ще є паті бонус 10%.
Ну правильно, главний, а хто ж главний? Хто главний, як не я?
Ну все, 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 ладно, ладно, бе-бе-бе.
Подиви на мене. <laughs>
Короче, у нас є паті. Це, в принципі, дуже хорошо. Потім у нас появився івент Dungeons and Dragons, Данжі і дракони. І сюди можна телепортуватись. Я туди ще не телепортувався ні разу. У нас є тут колекція якихось чувачків. Тут є міфічний сір Спанч Боб, Король Крабс, Dungeon Master якийсь секретний, сер Патрік, принцеса Перл, Планктон, <laughs> Планктон Амор і Сквідлі якийсь там чел. І чорний лицар. Чи темний лицар, точніше. Ще є shop, в якому можна половину з цих юнітів вибити з капсули за 250 якихось листочків. Ну і плюс тут ще всякі приколи можна купити за лопатки. В общем, що я тобі пропоную зробити? В принципі, ми можемо залетіти і телепортуватися. А, так це є ці данжі, чуєш, Дімон?
Ну да, це ж оці рейди, поняв? Чисто під них випустили обнову з цими новими юнітами, новими приколами, але ну нам до того треба ще качнути 8 левелів так-то.
Да. О, обалдеть! А ти бачив, диви, ось на харді дають 85 цих листочків, а на Найтмері 125.
Да, це прям нормально, слухай.
Коротше, по левелам нам надо йо-майо, як старатися качатись, но в мене є перша мушля з призів, і я получив 1000 коїнів. А ти що?
А в мене перший приз буквально ще хвилинка, та й буде.
Поняв. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Поняв. Значить, дивись, так як ми, виходить, відстаємо дуже жорстко по левелу в розвитку, <laughs> я пропоную, що зробити. У мене є Falcon Point, які я ще поки не знаю, куди я можу потратити. Точніше, знаю куди, але не знаю, що я там куплю, бо в мене їх мало, у мене тільки 111. І є ідея попробувати валити в цього паті лідера.
Челендж.
Коротше, именно, да, именно в челендж, тому що за челендж дають 250 досвіду. А в обичній грі скільки дають досвіду? Щас подивлюся, в обичній грі, там, де ми граємо, допустим, бім-бім-бум-бум, тільки сотню досвіду дають. Тому за челендж все-таки дають набагато більше. І ще, само собою.
Ну да.
От, у мене є в айтемах два епічних честа, які я готовий відкривати. 100 гемасів мені випало з першого честа, і з другого щось легендарне, 3 3 3 роли, я поняв. Коротше, нічого супер жорсткого, ще в мене є 21 рарний сундук. Я, якщо чесно, не знаю, що звідси може хороше повипадати, але як мінімум геми я звідси точно налутаю.
О. Ну да. Мені, до речі, з першого призу випав 5 трейд ролів якраз.
Непогано. Ми так можемо оці зачарування просто тикати скільки хочеш. У нас цих реролів просто купа.
До речі, якраз уже про зачарування. Я ж забув тобі сказати, вирішив я все-таки замінити свого Менрея на оцього діда старого, поняв? Вкачав його на 20-й level, поки що, принаймні.
Ага. Угу.
І думаю, трошечки його почарю. І вибив зачарувашку, що тепер в радіусі його атаки, якщо стоять його союзні юніти, він зменшує КД, поняв?
Угу. О, це прикольно.
Він як бустер тепер ще й працює. Він мало того, що вкидує там тонну демеджа просто.
<laughs>
<laughs> Він тепер ще й, ну, бустер.
Блін, це класне зачарування, якщо чесно. Особливо, коли ти в команді чисто граєш, не коли ти сам.
Ну да.
Бо коли сам, якось таке відчуття, наче було би прикольно щось ще мати зачарування якесь цікаве. Ну, у мене є ще трохи крафтбургерів і трохи всяких шейків. Я би, звісно, Санді, напевно, би нагодував трошечки, якби зміг. І я думаю, що ми дуже легко зможемо цю харду фармити, тому якщо в тебе є якісь бустери, бо в мене є бустери на XP-шку. А, ще я, кстати, 1000 гемів забрав за днівний бонус. Обалдеть мене, 2000 гемів.
Ого. Це можна такий непоганий опенкей зробити. По поводу бустерів, да, в мене є два бустери на XP і по одному на коїни і на геми.
Що ми Угу.
Бо ми ж то були на оці faction поінти, то ми були потратили якраз.
Ну да, бо тому що у мене просто є именно на XP-шку, і ми можемо попробувати, типа, її вальнути. Мені, кстати, випав легендарний планктон з 1000 демеджа.
Непогано.
Ну да. Ну це єдине, що мені випало, і щас мені чорт пойми, що випаде, ну скоріш за все, щось не прям супер солідне, бо щось останнім часом прям галіме щось падає. Ну випала, звісно, Карен епічна, в якої 4500 демеджа. А, і ще епічний слизняк, в якого 840 демеджа. І, в принципі, на цьому все. І всі геми потратились. Ну, зато я виконав якусь ачівку і получив там три якихось прикола. Три корма. В общем, ладно. Давай, в принципі, заюзаємо щас спокійнесенько, безстресенько оцю X2 XP-шку. Я заюзав.
Давай, є таке діло.
І відкриваю ще прикол. Мені випало, чорт його пойми що. 10 епічних кейсів мені випало. Ну, коротше, погнали.
Давай, нормально.
Да. Потім їх відкрию. Бо, звісно, хотілося б в данжі пошурувати. Там прям приколи класні падають.
Але до рейдів нам треба трошки ще дорости.
Та нам йо-майо як прорости надо. Так, хорошо, грошей нам дають изначально, в принципі, немало. Я би тако тебе даже прокачав би.
Нажав би старт, і в нас є X3, чуваче. У нас є X3.
Let's go. Це вже по ділу.
Це вже добре по ділу.
Опа, так, дідуган.
Сенді. Сенді ще щось потихеньку дефати буде, ну. А, так ми почти все, кстати, отдефали. Один просто пройшов. Но це не серйозно.
Да. В
А так як у нас хпшки є, то я думаю, що одного пропустити, то не так страшно.
принципі, знаєш.
Ну.
Ну, магази ці прям мега дешево качаються. Я ось буквально з однієї хвилі, поняв, повністю його прокачав.
Та в тебе магази непогані. Іменно на початку вони дуже класні.
Да.
Бо я вже теж, звісно, свої прокачав, я вже і Сенді по чуть-чуть підкачую. Щас я сюди ще на водичці Нептунчика.
О, диви, бачиш, ось біля Сенді появилися медузи такі.
Да.
Бачиш внизу? Оце ж воно, це я, типу, <laughs> знижую кулдаун.
О, це нормально, це вообще хорошо.
Прикольно.
І тепер у мене в Сенді кулдаун, щас прокачаю, одна секунда.
Це прям да.
Представляєш?
Ну, та й може нормально наливати?
Так да, він нормально прям дає буста. Шкода, що тут прям не пишеться, скільки іменно він його дає, но у мене вже Сенді майже 300 тисяч демеджа нанесло.
Серйозно?
Та да, вона вообще дика якась. <laughs> Це, звісно, крутяк крепкий. Я думаю, що ми швидко зможемо це все проходити. Плюс до того всього у нас X3 є, а це йо-майо. Ні?
Ну, в принципі, да.
Ну.
Щас під бустами на досвід.
Да, так ми щас. Тут в цій грі насправді прям реально багато дає досвіду, іменно за челенджі. Плюс коїни дають, плюс тут же ж кейси якісь випадають. Ну тут в цілому бонуси по призам набагато крутіші, ніж просто в звичайній класіки.
Ну да.
Я думаю, що ми зможемо нормально валити. Плюс, так як ти вже зачарився і прокачав свого челікса, я чуть-чуть, ну, так сказати, став крутіше себе почувати, то я думаю, що ми зможемо навіть, можливо, пройти Nightmare.
Ну, це цікаво запитання таке, знаєш. Чи зможемо ми дійсно це зробити?
Оце поки що я точно от не можу сказати, бо все-таки ми вроді й сильні з однієї сторони. Ну реально, без шуток, кабани ми.
Ну да. Але вроді й бувають свої приколи.
Конечно, конечно. Ми якось сильні, но нестабільно сильні, поняв? <laughs>
Ну да. <laughs> Є момент.
Так, 35 тисяч армора в неї і 71 тисяча хп. Ну, вона сразу розсипалась. В принципі, я думаю, що проблем у нас ще не буде. Ми зможемо тупо постійно зараз по кадешечки тут фармити, як дядьки.
Ні. У мене в Тіфа 0,7 кулдаун, це він ще не максимум під цим дідом, прикинь.
Це вообще. Ні, оцей твій, я твій базарю, вообще хорошо. У мене ось Нептун. Ні, блін, на кому ось. А, ну, принцеса Мінді, якщо я її поставлю, в неї одиничка написано, а зараз 0,8. Типу, поняв, це, походу, 20% він знижує кулдаун.
Мабуть, да.
Ну, у мене принцеса Мінді 0,6 щас КД. Це ж вообще не КД, це ж ерунда.
Ні.
0,6, це ж вообще! Вона постійно б'є.
Ні. <laughs> <laughs> Да.
<laughs> Оце крутяк.
Та й нормально.
Обалдеть не встать. Та-да, ми щас диви, якісь дефаємо вообще. Супер на ізічах. Я вже нікого і поставити не можу, я вже всіх все понаставляв. У мене ті дві Сенді.
Ну, в мене ще трошки є.
<laughs> У мене ці дві Сенді вообще задніх пасуть, у них тут такі ренджі здорові. А вони просто навіть не достають ні по кому, тому що всі б'ються тут на початку. І ми їх легко всіх дефаємо.
Ну. Та й чиназис.
Да, ні, оце ти зачарився по-крутому.
Повезло, повезло.
Та-да. І по факту дивись, щас 14 хвиля, десь тут зовсім скоро пошурує Босєцький, якого ми спокійнесенько винесемо. У мене вже 32 тисячі назбиралось на балансі.
Ого, позичив би ти мені трошки. <laughs>
<laughs> А ти ще не докачав когось?
Да. У мене ще даже є, ну, я ось тільки-тільки останнього юніта поставив.
А, блін, диви, як ми її, кстати, быстро розносимо. Ну я вже давно докачав.
Ні.
Ми за сіки пройшли за 5 хвилин всього-навсього. Я готовий даже реплей нажати.
Let's get it.
Давай. Так як ми так швидко все проходимо, це з ума зійти.
Все, пішла возня.
Ну. <laughs>
Диви, і даже, походу, нікого не пропустим на цей раз.
Ну, бо быстро все поставили.
Да.
Плюс я сразу біля твого діда поставив, щоб у мене КД було менше. У мене, типа, КД має бути 1,5, а я поставив, і в мене 1,1 КД. Представляєш?
Ні, так він, получається, прям нормально там зрізає, майже 30%.
Він капець як зрізає, мужик. А ти бачиш, мене Санді їх шотає, хоч вони навіть зі щитом.
Да, от мене дід якось, ну, не так, типу, дамажить, як твоя Сенді.
Ну, блін, вона все-таки 33 рівня.
Ну, я понімаю. Диви, ось в тебе другий рівень, бачиш, 16,5 тисяч. У мене 17 800.
Ну да.
Але дід все одно не ваншотає. Того я й думаю, що там оті цифри, які вони намалювали, то це взагалі щось, ну, не про то.
<laughs> Ну, не знаю.
<laughs> Якась там обманка.
Не знаю, чесно кажучи, но що я хочу тобі точно сказати, це те, що було б дуже непогано, якби ти вибив теж Сенді собі з мушель.
Да, от прям дуже добре було би.
Це було б мега жирно.
Тут ти як ніколи правий.
А порозказуй, що я ніколи не правий. Ей, давай, давай.
Та я ж не чого, це я не так сказав, ти чи обманщик.
<laughs> Ся, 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 понятно. Та капець, де як ми быстро всіх виносимо. Нам оце X5 десь налутать надо, щоб ми вообще <laughs> як не пойми хто, це все быстро проходили.
Ну да, кстати, було би прям прикольно. Було би прям дуже прикольно. Але все-таки 1000 робоксів.
Та да, ё-моё.
Ну або вдруг в призах якихось повезе.
А, кстати, не знаю, воно, наверное, вообще не випадає.
Да?
Угу.
Тоді тим більше.
Так. Сенді в мене друга прокачана на максимум, два короля Нептуна прокачані на максимум, можна Річардів ще тут поставити. З їхнім то кулдауном, блін, який стає 0,8, це йо-моє.
Не. А він взагалі там непогано накидає потім.
Да, я би оце, можливо, навіть Річарда перезачарив, тому що оця скидка, вона мені вже, по суті, не сильно і треба.
Ну, в цілому.
Бо я Річардів уже ставлю після того, як поставив всіх сильних, бо Річард у мене один із найслабших персонажів зараз.
Ну, він, короче, передостанній.
Ну, по циферкам, да. Але, опять же ж таки, як бачиш ось з дідом, можливо, не все так, поняв, як вони там написали.
Ну, оце да, оце хіба ж. Ой, чуваче, як же ми жорстко тут фармимо. І ти бачиш, у мене вже 17 level, у мене ще 1500. Ну я коли відео починав, у мене було щось там чуть-чуть більше, ніж 1000.
Угу. Ну, в мене ось 18 level, 642 досвіду.
Так в тебе ще багато якось.
Ну.
Хоча ми коли починали, то я даже грав з тобою, тому що в тебе левели були закриті, бо в тебе був level маленький. Коли ти встигаєш це все налутати?
<laughs> Да, було діло. Я не знаю, воно якось само.
Ну, а само не буває так. Я воно на маяк виліз.
Я нічого не робив, чесно. О, пацан.
<laughs> Давай вилазь до мене.
Я не вмію. Я не по. А, ну ладно.
<laughs> Тут паркур мастер, поняв?
Все, поняв, поняв.
Обалдеть, пацан, де там місій спав? Давай ще рознесем. 142 тисячі армору і 300 тисяч хп просто улітає. І ми забираємо.
Та, то вообще. Ні про що.
Скільки дало XP? 250? А, це Season Pass XP, чуєш?
Чуєш?
Це не то. А ну, Return to Lobby.
А скільки? Я оце хотів просто спитати, подивився, щоб ти скільки ти накидав демеджа.
А, я не глянув, но в мене було 1600 вроді. Ні, давай так, у тебе було 600, зараз в тебе скільки?
1442. Типу, я отримав около 800 там десь тако.
Ага. 800. Ну, непогано, непогано. Це ми непогано лутаємося, чуєш?
Ну, в цілому,
Я би щас такого ось тут забрав би по бонуса зі Сквідварда обичного і ще якийсь мені uncommon дався, і ще в призах у мене є, получається, щось, 250 гемасів і ще один приз у мене 500 коїнів, я поняв. І, можливо, я би перечарив Річарда.
непогано. Мені опять гнилі крабсбурги впали, поняв.
<laughs>
<laughs> У мене вже цієї хавки просто тонна.
У мене, чувак, 52 рерола, представляєш?
Це можна чаритися.
Да. І, кстати, оцей твій прикол, що медузи літають, він дає мінус 25%.
А, ну.
Ну, це немало.
Все одно непогано, да. Це прям непогано.
О! Опа, я просто покрутив два рази. У мене спочатку випала ренджа першого левела, а потім випав морський медведь. І він дає damage плюс 150%, а cooldown виростає.
Ого!
Cooldown виростає, тобто стає більший. На 50% і ренджа стає менше на 40%.
Ага. Ренджа.
На 150% демеджа.
Угу. А кого ти ролив?
Річарда.
Ага.
Хо-хо-хо-хо, чувак, так вона даже. Він даже з цими приколами геть який дикий. <laughs> У нього стало 12 400 демеджа на першому левелі.
Да, що там?
Ну, типа, без прокачки.
А було.
Я не помню, тисяч 6-5. А, ні, не 6-5.
А, тут ще менше получилось.
Ну, десь.
Ну да, десь 6, десь 6-5 було.
Обалдеть! <laughs>
А cooldown у нього був десь 1,1 або 1,2, стало 1,9. І ренджа в нього була, чесно, не помню яка, але зараз 18,8. Типа це не мала ренджа, в принципі.
Ну, в принципі, да, це прям, ну, теж норм.
Ну, damage виріс то аж наскільки.
Ну да. Будеш просто ставити десь в край ренжі мого діда, та й, ну, обалденно буде.
Да. І в нього буде cooldown ще менший ставати, і в принципі він буде валити, бо по факту, якщо відкрити. Де ця кнопка була з командою? А, в юнітах і потім команда. О! То тоді у мене писалось 34 тисячі ДПС, поняв? Чи 33? А зараз у мене 39,7.
Оу.
Поняв?
Да.
Так що в цілому ми дикі. Ну і що там, наступний приз у мене через 5 хвилин, то я думаю, що ми разик ще можемо залетіти в харду.
Ну.
Чи може попробуємо Nightmare А, ну тут одна житка.
Давай да. А, одна житка.
Ну ми наче можемо, ні? Спробувати.
І вони швидкість 2, бачиш? Вони, типу, швидкі.
Та що ми не зможемо?
Ну, давай чисто попробуємо. Ну, щось таке прям, поняв?
Ну, чисто затестити. Ну, вони на 25% все на все швидше. У них зато щита нема ніякого. Нам головне не пропустити жодного, поняв?
Ну, тоже дам. Угу.
І ми ще й на мапі тут, походу, на цьому, на голландцю.
Корабликах.
Угу. І бабла дають менше, ніж на обичному.
А. <laughs> Прикол.
Ай-яй-яй. Ладно, давай отако зроблю.
Ой-ой-ой.
І отако. Ставлю X3.
Ну, понеслась.
Ай-яй-яй-яй. Ну, в принципі, да, понеслась, понеслась. Давай тестить. Пішли чуваки, в принципі, кстати, не швидкі, а обичні. Автоскіп у нас.
Я даже думаю, я попробую поставити Нептуна от того також, щоб він зразу дві лінії, мабуть, захватив. Хоча, може краще на дві, може краще десь такого.
Не знаю. Так, ну в мене нема що поставити, дефатись.
А, і в мене нема, і в мене нема.
Надо дефатись.
<laughs> В мене нема грошей.
Я отако можу. А, вона задефає, чуєш? Вона задефає.
А, ну все, все, окей.
Все, час трошки вона потягне.
Давай тако діда поставлю тут.
Так, я Сенді запулив. Ти діда думай, як ставити, щоб він ще, якщо що, помагав трохи.
Ну, ось він твою цю задефав трошки. Ой, поміг, типу, Мінді.
А, поняв.
І тут я десь тако приблизно поставлю, щоб Сенді цепляв. Отако якось в цій зоні.
Так, я отако ще зроблю. Отако зроблю, бо нам треба 100%, щоб ми прям супер хорошо дефались. А потім уже можна прокачувати всякі домики і так далі і тому подібне.
Да.
Того я Сенді трохи понаставляв, щоб ми, якщо що, могли. Ну, боса на easy задефаємо. Чи ж якщо ми щас Nightmare вальнем, це ж ще капець буде.
Ну. <laughs>
Це буде з ума зійти. Ну ми щас дефаємо easy.
Да, я даже Нептунчика поставлю.
Хорош. Блін, ну мой.
І, можливо, навіть оце з цієї зони я би діда переставив трошки. Десь тако, може, сюди, поняв?
Попробуй.
Давай попробуємо.
Ну він до Нептуна не достає поки.
Тако. Ну, поки. Ну, я думаю, буду доставати там, типу, ще один level якраз прокачати надо.
Так, ну я поки чисто Сенді качаю, бо в нас тут трошки проходять з того другого виходу, і проходять прям добре.
Да, там теж надо щось видумувати.
А, в Річарда прям ренджа не супер велика.
Для манюні?
Ну да, 18.
А, ну. Ну, перший level.
Ну да, ну щас покачаюся, потихеньку росте. Уже 25, но в нього вже демеджа 15.
Я прям поки по максимуму діді ось прокачую, поняв, щоб буст ренжа.
Да. Бо мені ось у Сенді ренджа нравиться, капець вона дика.
А, ну, тут вообще да.
<laughs> Знаєш, обалдеть, я б навіть сказав.
Якраз для цієї мапи дуже хорошо. Представляєш, ніхто ще не дійшов. 10-та хвиля у нас.
Ну, нормально.
О, Босецький. А, так у нього ще хп мало, чуєш.
А, бо їх там два зразу вийшло, бачиш. <clears throat> Але вообще, то наче получається, поки дефатись.
Поки дефаємося. Поки у нас все хорошо виходить, я помаленьку, потихеньку всіх качаю, мене хоч ці. А, ну фулові в мене доміки стоять, бо я вже подумав, що вдруг ні. І хоч у них швидкість, але вони тут якісь, ну, такі повільненькі виходять.
Ну да, кстати. Я теж це помітив. І чорт його пойме, чи це ці просто повільні, чи то ті швидкі були просто. <laughs>
Та чорт його знає. Так, ну диви, у нас все дуже даже хорошо.
В цілому. Да.
Нептунчика ще підкачав, щоб він тут везде помагав. Скелета завалили з 15 хвилі. Ми пройшли!
Все. Обалдеть, реально easy якось даже.
Ми тупо пройшли за 5 хвилин. Ну давай в лобі. Реально easy було. Поначалу прийшлось трошки попотіти, щоб все прям, ну, поставити правильно. І все, я ачівку пройшов навіть якусь. Да, Nightmare Challenge. 100 гемів дало.
Обалденно.
Прикинь. І квестів купу, просто купу. Просто купу квестів надавало.
Да.
І пас пройшов на 11 level. І в мене вже 19 level, хоча я починав 17-м. Просто XP boost так вале жорстко. І ще приз у мене якийсь є X5.
Ну.
І мені дало Challenge Crate. Ну, з нього, звісно, нічого толкового мені, скоріш за все, не випаде. А у мене 15 епіків, 7 рарних, один челендж. Ну, давай відкрию оцей челендж, з якого мені випадає. Час, да, товстоногий. Да, товстоногий епічний Сквідвард.
Походу, тільки він один там і сидить, поняв.
<laughs> Да. Да, народ, це, звісно, було серйозно. Помаленьку, потихеньку ми шуруємо до 25-го левела, і я думаю, що далі ми зможемо капець як жорстко проходити. А на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайни. З вами був Санчіос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.